Сьогодні ми поговоримо про танк, який самою своєю появою викликає паніку у ворогів на фронті. Головна сила колонії і водночас герой усіх мемів. Середній танк вісімдесят п'ять ка, шпатель, лопата, шпата або просто спата. Почнемо з плюсів. У нього є цар дрин на сорок міліметрів колоніальної потужності, що дає йому можливість ефективно працювати по піхоті, обороні та по тих горохострілах, які чомусь називають танками. Так-так, це про тебе. Правда, ручки в нього короткуваті, але ми не комплексуємо. Зате швидкість перезарядки просто топ. Далі броня. Танк просто шикарний, у купі з недопалками варденів замість гармати досить непогано тримає удар. Щодо мобільності, так, Спата може здатися алкашем під лавкою порівняно з варденськими танками, бо в тих є реактивна пердьожна тяга на shift. Але коли Спата на фронті, вардени можуть тільки тікати від страху. А назад, як відомо, реактивна тяга не працює. Екіпаж складається з трьох відбірних овочів. Командир – очі танка, вічно в біноклі, водій – ноги танка і людина, яка рахує, скільки снарядів з'їла ваша броня. Стрілець – той, хто нарізає варденський непотріб. У підсумку, Спата – це універсальний танк, який справляється майже з будь-якою задачею на полі бою. Проте, граючи на ньому, треба розуміти, з ворожими танками доведеться зближуватись. І так, стояти як інвалід не можна. Тож Спата не для пасивного геймплею, але на ближній дистанції вона має величезну перевагу.